Правильна обрізка волотистої гортензії – це залог здорового розвитку і рясного цвітіння. Обрізати волотисту гортензію можна восени, коли опаде листя, або навесні, до сокообігу. Що ми робимо? Обрізаємо пагони тоненькі, кривенькі і пагони, які дуже нахилені до землі. А залишаємо товстенькі і рівненькі пагони. Починаю обрізати усі, які нахилені вниз, я їх обрізаю прям коротенько. Ось одну. Так. І ось ця друга, я її прибираю. Так, далі. Ось ця тоненька, я її прибираю. Оцю товстеньку залишаю. Оцей пеньочок прибираю. Він некрасивий, кривенький, він не потрібний. Але так трошечки ще треба отак от обрізати. Тоненьку прибираю. Оцей пагон теж не потрібен, він кривий і в сторону. Я його обрізаю коротенько. Ось так от. Далі пішли. Ось, ось тут пеньочок, ось цей от я пагон залишаю. Цей пеньочок обрізаю поки, поки так. Так, далі оцю тоненьку в сторону росте, обрізаю. Пеньочок ось цей я ось так коротенько обрізаю. Ось тут от пеньочок, пагон цей залишаю поки. Так, отут обрізаю пеньочок. Ось тут тоненький обрізаю. Так от. Ось так от. У нас залишилось сім товстеньких рівненьких паганів. Їх треба вкоротити, залишити дві-три бруньки. Раз, два, три. Вкорочую. Раз, два. Тут, тут три буде. Раз, два. Ось тут буде три. Раз, два, три. Ось так от. Ось так от. І ось так от. Краще залишити невелику кількість товстеньких рівненьких паганів. Тоді у вас суцвіття будуть добре розвинені і крупненькі.